Об'єктами укриття на території Запоріжжя? Чи е, достатньо вони е, в такому стані, що можуть виконувати свої функції? Чому от трагедії такі стаються?
Дивіться, чи є укриття, то вони точно є, чи в достатній кількості. Якщо ми будемо рахувати по нормам, яка потрібна безпосередньо для використання, то точно цього ще недостатньо, і ми продовжуємо як ремонтувати, так і будувати нові укриття. Здебільшого це для наших освітніх закладів. Чому так відбувається? Тому що дійсно не завжди мешканці реагують на повітряні тривоги, і на то є зрозуміла причина. В Запоріжжі в середньому повітряна тривога звучить п'ять годин на добу. Тож ми маємо розуміти, що третину часу, поки людина не спить, вона має проводити безпосередньо в укритті. Тож, звичайно, сьогодні ми розбили інформування наших мешканців на декілька рівнів, і ми так само інформуємо наших мешканців, коли вже безпосередньо є ракетна небезпека, коли ворог випустив по Запоріжжю ракети. Але з іншого боку, ми також маємо розуміти, що коли ворог застосовує балістику, то термін її прильоту безпосередньо на територію Запоріжжя – це в секундах, а навіть не в хвилинах. Це може бути сорок секунд, п'ятдесят секунд, хвилина тридцять, але це надтерміново і не завжди всі наші мешканці можуть укритися в укриттях, і на, на то є такі причини через близькість до безпосередньої лінії фронту.